От просто приходить людина, каже, я взагалі ніколи, я сидів на дивані 20 там років, тепер хочу танцювати, навчіть мене. От, так само, як і ті, хто в дитинстві, наприклад, займався, для них це можливість і ностальгії, і вже займатися для себе. Ну і загалом ти займаєшся вже з іншим підходом. І як ми пишемо, що вдосконалюй тіло, займаючись мистецтвом. От, тому в нас на заняттях це такі, як дві півкулі, з чого комбінуються заняття. Це в першу чергу гарне фізичне навантаження, тобто це навантаження на всі групи м'язів, на тіло, воно витягується, бо ти ж постійно тягнешся за маківку, то зараз слухає, та може так потягнутися наверх, та одразу спина стає рівнішою, і ти на цьому витяженні працюєш над м'язами, і вони не забиваються, не надуваються в тренажерці, а вони більше стають такими розтягнутими, більш гармонійними, без перекачування. Це, звісно, одна з переваг балету. Паралельно з тим, що ти маєш гарно відчувати своє тіло та вчишся відчувати своє тіло, щоб його потім гарно відчувати, бо одразу з таким не народжується, то потім це друга половинка – це творчість, це можливість насолодитися музикою, душевно відпочити. Ти одразу в якийсь вимір, да? Тобто тебе не грузять, не вантажать, там раз, два, раз, два, ти намагаєшся якось увійти в цей режим. От, і, відповідно, ну, звісно, я одразу скажу, ті, хто готується до пробного, що легко не буде. От, тому що це все-таки такий вибір, по-перше, це фізичне навантаження. Паралельно треба рахувати музику, та, чути, що ти робиш, себе бачити ззовні. Це, звісно, ну, музикальність вона виховує. Тому працює і тіло, і мозок. В чому полягає складність, наприклад, для людей, які приходять зі спорту? Бо коли ти просто відтиснувся 20 разів від підлоги, ну ти відчув, що в тебе руки та трошки заболіли. А в балеті треба вмикати через мозок м'язи. Тобто, якщо ти будеш просто тіліпати ногами туди-сюди, в різні сторони, да, там і стрибать кузнечиком, то, ну, може, там на сотий раз ти вже трошечки скажеш, але тобі треба навчитися правильно вмикати м'язи. Тобто дотягувати колінні чашечки, витягуватися вверх, та тримати м'язи сідничок, тримати прес, рівно спину. І потім, що важливо, це все переноситься в реальне життя. Тобто це не те, що ми там всі покружились, погойдались, вийшли і знову там звичайні люди. В нас змінюється жестикуляція, змінюється взагалі подача такої інформації, ти стаєш таким натхненним, у тебе легка хода. Ну, тобто дівчата, вони взагалі жінки, помічають, що в них ідуть зміни на реальне життя, ти починаєш навіть цікавитися мистецтвом, бо люди теж різні, це ж не всі такі любителі прям високого, таких блакитних кровей, да, що вони прийшли і їм от дуже цікаво. Це дуже різні люди з дуже різних сфер. І ми, коли налаштовуємо навіть таргет, ми просто сидимо такі, Зараз буде, да, політ фантазії, тому що це і айтішники, це якісь там медики, це якісь творчі професії, абсолютно не творчі професії. І от, ну, людей якось це поєднує. І, ну, звісно, найкрутіше це те, що потім вони загалом, як ця впевненість, та, оцей характер, який ти виховуєш завдяки балету, він потім переноситься вже в життя. Тобто, якщо тобі вдалося той пірует скрутити нарешті, то ти приходиш і кажеш, та все, я вже можу в цьому житті все, в мене вже вийде і подвійний, і потрійний, я прийду на роботу, зроблю той проєкт, який ніколи не виходив.
Пірует.
Пірует, да, сяду за проєкт. Тому це дуже круто і, ну, тут дійсно класно, що є ще напрям, окрім балету, бо ми не балетом єдиним об'єднані. Це і стретчинг, це партерний тренаж, таке загадкове словосполучення, це балетна підкачка. Це ми качаємося на підлозі, повторюємо рухи, які робимо зазвичай у балетного станка, але через те, що ми не навантажуємо зазвичай там хребет та і м'язи спини, здебільшого вони правильно працюють. Тому нам треба от наскільки нам навчитися вмикати правильно м'язи, щоб треба прям іноді лягати, лягаємо і працюємо. От.
Ви почали говорити про переваги занять балетом для дорослих, да?
Так.
Ну, ви коли розповідали, що і легка хода починає в студентів ваших випрацьовуватись, і м'язи не надуваються, а куди? Вгору, да?
Та підсушується, витягується, так.
Підсушуються і витягуються. Я подумала, що, напевно, є шанс, якщо ти звик сидіти в позі креветки, да?
Угу.
Ну, ми ж завжди, не завжди, зазвичай, да? В більшості своїй велику кількість часу проводимо на стулі, при цьому скручені.
Угу.
Я дивлюсь на вас, а у вас спина рівна. І я <laughs> разом з вами тримаю спину рівно.
Ага. Угу.
До речі, які ще переваги для дорослого, коли він займається балетом?
Ну, до речі, про спину ви дуже гарно сказали і про позу креветки, тому що в мене з підприємництвом <laughs> теж я зіштовхнулася з тим, що я ж мало зараз, ну, я не викладаю, я фактично, моя вся робота – це мозкова робота, я сиджу перед комп'ютером. Я відчула себе однією з наших учениць, тому що я теж зараз відвідую заняття, ходжу, розтрясуюсь трошечки, тому що, ну, це треба назад в тонус все приводити. Я іноді так зловлю якусь таку журбинку і думаю, що ж не так? Потім приходжу на заняття і після виходжу, ну, абсолютно іншу людину. Це не те, щоб сказати якісь такі філософсько-мудрі натхненні слова, це дійсно так, і ти, ну, це і треба, для цього і потрібні фізичні навантаження, щоб ти знайшов щось таке для себе, що буде тобі надавати сил. Тому я вважаю, що одна з переваг – це, звісно, моральна підтримка. Бо, ну, дівчата деякі кажуть, що якби не наша студія, вони взагалі б дуже важко все це пережили, да, всі ці події. Бо дійсно це такий напрям, де ти можеш, ну, в прямому сенсі піти, отак уникнути взагалі оцих емоцій, цих почуттів, і ти можеш поринути абсолютно в інший вимір.
Тебе буде хвилювати в даний момент, в дану секунду, скільки батман тендю тобі треба зробити вперед чи в сторону, де там тебе повернутися, де підстрибнути. От, тому, ну, і музика теж дуже ж красива на заняттях. А коли це ще ми так намагаємося, щоб не було все одно однотипно, завжди це теж, хто вважає, що балет – це нудно, це абсолютно не нудно, це цікаво.